Коли ми говоримо про те, що ми є прикладом для наших дітей, і через приклад вони вчаться стійкості. Коли ми говоримо про те, що вони потребують чути історії про наше життя, і через ці історії ми передаємо мудрість і вміння бути стійким, нам деколи здається, та хто ми? Ми такі недосконалі люди. Що ми будемо розповідати нашим дітям, коли часом в нашому житті є стільки помилок, і часом ми зовсім не є такими, які би ми хотіли бути, і часом ми не є добрим прикладом. І ми собі думаємо, ні, може ми краще будемо розповідати нашим дітям про героїв, про незламних, про Василя Стуса і так далі. Але тут є щось дуже важливе, що діти дуже потребують неідеальних батьків. Діти потребують батьків, які вміють робити помилки і виправляти помилки. Діти потребують батьків, які вміють чесно бачити часом, що ти оступився, і визнати свою помилку і виправити її. Бо як інакше наші діти навчаться бути недосконалими? Як інакше наші діти навчаться не боятися помилок, а вміти їх чесно визнавати і виправляти? Це так важливо. І коли я, як дитячий психіатр, часом маю зустрічі з батьками, я завжди починаю з того, що я кажу, що це так легко давати поради іншим і читати лекції про батьківство. Але в реальності це так непросто, і що я завжди визнаю, це так непросто бути батьками. І що я як батько часом стільки роблю речей не так, як би мені хотілося, але помиляюся і виправляю це. І що це дуже важливо для нас, як для батьків, бути чесними з нашими дітьми і не боятись визнати наших помилок і попросити вибачення, бо так вони від нас вчаться дуже важливого компоненту стійкості – бути чесними з собою, коли ти помилився, не падати, а робити вибір вставати. І коли ти часом зробив щось не так, вміти теж просити вибачення і спокутувати те, що часом ми заподіяли іншим. І я також жартую зі своїми дітьми, що їм пощастило мати дуже недосконалого тата. Я кажу, бо це для вас такий добрий приклад, як приймати свою недосконалість і водночас як працювати над нею, як зростати.
Я думаю, вміння бути прикладом недосконалості вчить дітей смирення, а це така важлива чеснота. Бо коли в нас є смирення, ми готові бачити правду про себе. Ми не боїмось бути чесними з собою. Ми приймаємо себе такими, як ми є, і водночас ми визнаємо відповідальність працювати над собою і зростати. Коли є культ ідеальності, це дуже небезпечно для дітей, тому що це деколи створює для них таке відчуття, наче світ ділиться на чорне і біле. Ось є люди, які є ідеальні, досконалі, вони хороші, а всі інші, які помиляються, вони погані. Але ми не хочемо цього дати своїм дітям. Ми хочемо, щоб вони знали, що це не люди діляться на світлих і на темних, а межа між світлом і темрявою є в душі кожного з нас. І в душі кожного з нас є ця битва між світлом і темрявою. І коли ми можемо це прийняти в собі, ми не боїмося бути чесними. І ми не дуримо себе. І ми готові, навіть часом, якщо ми програли якусь битву, не здаватися, щоб в кінці виграти війну. А ми ніколи не можемо виграти війну з темрявою назовні, якщо водночас ми не готові бачити темряву в собі і боротися з нею теж, і сповнюватися світлом також. І десь у схожий спосіб нам треба теж пам'ятати про небезпеку такого культу героїв. Бо коли ми беремо живу людину і ставимо її на п'єдестал і робимо з неї образ ідеальності, людина перетворюється в мертвого, далекого хрестоматійного героя. Люди не бувають такі. В людях завжди є боротьба, і нам важливо знати про цей досвід боротьби. Для мене, наприклад, я дуже ціную Василя Стуса, і він для мене є великим вчителем і людяності, і мужності, і вірності правді. І для мене є настільки цікавою його внутрішня біографія, бо в нього теж були миті, коли в нього були моменти зламу, коли десь він думав, може його залише КДБ в спокою, якщо він десь там напише якийсь там лист відмови від націоналістичних ідей і так далі. І десь на початку своєї дороги він моментами підписував щось таке і пробував домовити, якось так, знаєте, визнати свої там помилки, чи щоб йому тільки дали спокій. Але потім він бачив, що він відступає від правди, і він міг перемагати свій страх, і він міг сповнюватись все більше і більше правди.
І тоді він стає не просто якимось хрестоматійним героєм, а він стає людиною, такою ж, як і кожен із нас. А в кожному з нас бореться світло і темрява. В кожному з нас є ці моменти вибору. В кожному з нас часом є поразки, і часом десь ми оступаємося. Але стійкість – це не про незламність. Стійкість – це не про те, що ми ніколи не знаємо поразок. А стійкість – це про те, що скільки би разів ми не падали, ми готові зводитися знову і знову. І навіть як часом ми десь зробимо не той крок і ступимо в бік темряви, ми можемо визнати це, і ми можемо знову і знову вибирати світло.